Медитація дозволу собі на проявленість. Сядь зручно, закрий очі, зроби глибокий вдих і видих. Ще один вдих і видих. Відпусти напругу, відпусти всі обмеження, які більше не служать тобі. Зараз момент твого звільнення. Відчуй, як ти знаходишся в безпечному просторі. Це простір, де тобі добре, де тебе люблять, цінують і приймають. Тут немає страхів, сумнівів чи засудження. Тут є тільки ти, справжня, цілісна і прекрасна. Ти дозволяєш собі бути проявленою. Твій голос має значення. Ти маєш право бути почутою, побаченою, відчутною для світу. Ти маєш право висловлювати свої думки, показувати свої таланти, жити так, як тобі хочеться. Ти не мусиш ховатися чи применшувати себе. Ти гідна місця в цьому світі. Відчуй, як світ відповідає на твою відкритість. Ти дозволяєш собі гроші. Гроші приходять у твоє життя легко, природно і вільно. Ти гідна достатку. Гроші – це енергія, яка любить рух, і зараз ти відкриваєшся цьому потоку. Ти гідна хорошого життя, комфорту, радості від матеріального достатку. Ти вмієш отримувати, приймати і з любов'ю використовувати ресурси. Ти дозволяєш собі красу. Твоя краса – це твоя унікальність. Ти прекрасна в будь-який момент свого життя. Відчуй, як краса наповнює тебе зсередини, як вона розквітає в твоєму серці, відбивається в твоїх очах, у твоїй усмішці. Ти маєш право бути красивою, захоплюватися собою, відчувати себе чарівною кожного дня.
Ти дозволяєш собі щастя. Щастя – це не щось далеке чи недосяжне. Воно вже всередині тебе. Ти маєш право на радість, легкість, задоволення від життя. Кожен день може бути наповнений світлом, якщо ти це дозволиш. Відчуй, як тепло щастя розливається по всьому твоєму тілу. Ти дозволяєш собі любов. Любов оточує тебе, вона тече через тебе. Ти гідна безумовної любові. Ти маєш право любити і бути коханою. Світ любить тебе. Люди навколо люблять тебе. Ти відкриваєшся любові, і вона знаходить тебе у найкращий спосіб. Ти відчуваєш її в кожній клітині свого тіла. Ти дозволяєш собі увагу. Ти варта бути поміченою, почутою, цінною. Ти можеш займати місце в цьому світі без страху і сорому. Ти заслуговуєш на повагу, на тепле ставлення, на те, щоб тебе бачили і приймали такою, як ти є. Ти дозволяєш собі радість. Радість – це твоя природа. Вона легка, вона грайлива, вона доступна тобі в кожен момент. Відпусти напругу і дозволь собі відчути легкість, насолоду від простих речей, дитячу безтурботність. Ти маєш право радіти, сміятися, насолоджуватися життям. Ти дозволяєш собі емоції. Всі емоції – це частина тебе. Ти маєш право відчувати, висловлювати, проживати кожне почуття. Радість, сум, захоплення, гнів, вдячність, здивування. Все це ти. Все це важливо. Ти приймаєш свої емоції з любов'ю, і вони несуть тобі мудрість.
Ти дозволяєш собі бути собою. Без масок, без страху, без очікувань інших людей. Ти унікальна, неповторна, цінна. Ти гідна жити так, як хочеш, говорити те, що думаєш, проявляти себе так, як відчуваєш. Ти можеш просто бути, і цього достатньо. Зроби ще один глибокий вдих і видих. Відчуй, як легкість і свобода заповнюють твоє тіло. Відчуй силу, гармонію, спокій. Все, що ти дозволила собі зараз, уже почало втілюватися. Поклади руку на серце, подякуй собі за цей момент, скажи собі: я гідна всього найкращого. Я дозволяю собі жити повним життям. Коли будеш готова, повільно відкрий очі. Посміхнись. Цей день принесе тобі тільки найкраще. Якщо ця медитація була для тебе корисною, напиши коментар про це і підтримай мене. Постав лайк та підписуйся на мій канал. Так ти допоможеш мені створювати ще більше натхнення для тебе. З тобою була Мар'яна Токарчук. До зустрічі!